Не знаєш, чим почистити свої прикраси? Тоді це відео для тебе. Вчора спілкувалася зі своїм хорошим знайомим, і він мені говорить: Іра, а чи є в Ерсагу такі засоби, якими можна було би почистити срібні прикраси? Я не пробувала, але знаю точно, що партнери в моїй структурі чистили і золоті прикраси, і срібні прикраси. Чистили прикраси засобом антижир, а срібний посуд чистили також і антижиром, і засобом дамла. Про дамлу я розкажу у наступних відео. І зараз давайте спробуємо, як цей засіб антижир почистить нам ланцюжок золотий. І чи почистив взагалі?
Беремо в піалочку ланцюжок, кладемо золотий і заливаємо його антижиром, який попередньо я нагріла до певної температури, градусів 50-60. І залишаємо на 5 хвилин. Залишили, тепер трошечки помішаю його ложечкою. І сполосну отак, добре промию ще. І подивимось на результат. Чистесенький ланцюжок.
Як ви бачили на відео експеримент, ланцюжок чистесенький, гарнесенький, як новенький. Значить, про оцей засіб антижир. Значить, це літровий концентрат, він розводиться в такому розпилювачі 1 до 3 розводять. Деякі партнери розводять 1 до 5, я розвожу 1 до 3. Тобто з однієї такої бутилки вам буде отаких 3 бутилки. Це про економію, бо про користь екопродукції я вже говорила, а зараз ми трішечки про економію. Значить, що можна помити цим засобом? Все, що жирне, так? Тобто наші варочні поверхні, наші плити, наші витяжки, наші духовки, наші сковорідки, каструлі, все-все, що жирне в жиру, дуже класно справляється з жиром. Можна працювати без рукавичок, тому що це еко-продукція. А якщо це, значить, витяжки, варочні і так далі, розведеним 1 до 3 пшикаю і потім витираю губкою. Що стосується сковорідок, каструль, то обов'язково нагріваємо на вогні і потім бризкаємо, значить, розведеним цим засобом антижиром і почекаємо 3-5 хвилин, потім можна ще раз побризкати і просто губочкою витираємо.
І про це дивіться далі, я покажу, як я чистила свою сковорідку.